Набридло проводити студентське життя без цікавих моментів, які можна розділити з друзями? Вітаю! Мене звати Данильченко Анастасія, і я подаю свою кандидатуру на посаду студентського ректора нашого університету саме для того, щоб це виправити. Хто, як не сучасна молодь України, спільними силами може пливти проти течії? Моя основна задача – об'єднати нас та висвітлити важливість об'єднання студентства України за допомогою заходів, що будуть спрямовані на подолання комунікаційного бар'єру. Підтримка Збройних сил України на даний момент є найважливішою задачею нашого суспільства. Саме для цього ми будемо продовжувати проводити дні донорства, збори та волонтерські заходи. Не менш важливо розвивати і свої лідерські здібності для досягнення перспективного майбутнього. Тому ось що я планую зробити. Проведення дискусійних панелей, де студенти, виступаючи перед аудиторією, будуть мати можливість розвивати навички публічних виступів та набиратимуться впевненості. До того ж, моя команда буде продовжувати проводити Speaking Club для підвищення рівня англійської та подолання мовного бар'єру. Обирай найкращого кандидата на посаду студентського ректора Державного університету Житомирська політехніка.
Сумно, сумно аж за край, не дивись на мене, грай, музико, грай. Зимно, зимно на душі, забирай, що хочеш, тільки залиши.